Доброго всім вечора ще раз. Мотор, як я показував, вже закріпив і хотів поставити, ну, поставив колеса, полуосі. І от думав я поставити вісьмерочні. Рычаг вісьмерочний, шар, щоб було от, краб, типа, стойку вісьмерочну. Але воно в мене, ну, та сторона права виходить, а ліва не виходить, бо лівий бік от черкає. Я мушу тут все знімати повністю. Я вже праву сторону зняв, ще ліву розберу. От, і в мене є така, от зробив таку пластину. От, і в понеділок буду думати, як зробити рычага. До неї прицепити рычаг, щоб був рычаг. І вже буде так, як типу, принцип Запорожця, такий довгий рычаг буде. Зверху буде стояти стойка. От. І так, таким макаром поставимо ходову ззаді, інакше не виходить. Думав по-простішому, щоб зробити як вісьмерка, так не виходить. І мусить бути так, як воно мусить бути. От. Ну, ту бокову трубу я вже поставив теж так для примірки. Ще там ту не поставив, тільки ту поставив. От. От така вона в мене виходить. От так вона в мене моторчик стоїть. Ось така вона зверху виглядає машинка. То мені колега дав колеса 14, ще треба перебортувати, передні стоять 13, а задні 14, але є диски від Фіата. Я перебортую і буду стояти резина 14. От така воно у нас виходить. Машинка. Буде все зашиватися. Коротше, буде машина така прикольна.